SCP-3166. Ти навіть не уявляєш, наскільки ти самотній, Гарфілде. Об'єкт номер SCP-3166. Клас об'єкту Евклід. Особливі умови зберігання. Слід вжити розумних заходів, щоб медіафраншиза Гарфілд залишалася активною та успішною доти, доки це можливо. Будь-яким медіапроектам Гарфілд слід надавати фінансування через підставні компанії фонду, які працюють у галузях кінематографу та видання коміксів. Агенти, пов'язані з Paws Inc., єдиний власник права на Гарфілда, та Andreos McMill Syndication, первинний дистриб'ютор коміксів Гарфілд, повинні утримувати Джима Девіса від того, щоб припинити працювати над коміксом. Агенти повинні стежити за особами, які зазнають значного ризику нападу з боку SCP-3166. У разі появи об'єкта агентам слід використовувати заморожену лазанью, щоб заманити SCP-3166 якомога далі від цілі та приховати його від спостереження з боку сторонніх осіб. Після цього усіх свідків необхідно обробити амнезіаками відповідно до ступені їх контакту з об'єктом. Опис. SCP-3166 – це гуманоїдна істота 2 метри 10 см заввишки, яка за своєю природою вважається патафізичною і, як відомо, проявляється в періоди, коли медіафраншиза Гарфілд починає втрачати популярність. Зовнішній шар тіла SCP-3166 нагадує грубо виготовлений костюм персонажа Гарфілда, який, як показує огляд, складається із натурального котячого хутра. Однак аналіз складу SCP-3166 виявив, що його внутрішня маса повністю складається з макаронних виробів, більшою частиною з лазаньї. Якщо критерії прояву SCP-3166 будуть виконані, він з'явиться поруч з відповідним суб'єктом, який далі іменується ціллю і буде рухатись до своєї цілі. Цілями SCP-3166 можуть виявитись наступні суб'єкти. Особи, що займають чільне місце у виробництві тих франшиз, які конкурують з франшизою Гарфілд. Особи, які раніше займалися виробництвом коміксу про Гарфілда. Особи, які беруть участь у пародіях на франшизу Гарфілд.
Критики франшизи Гарфілд і творець Гарфілда Джин Девіс. Останнє трапляється лише в тих випадках, коли негативна реакція аудиторії направлена не в бік Гарфілда, а на здатність пана Девіса керувати франшизою. Досягнувши своєї цілі, SCP-3166 спробує нанести їй тілесні ушкодження за допомогою грубої сили, використовуючи найближчі предмети, а потім примусово нагодувати лазаньєю, яку він буде добувати із свого тіла. Під час цього процесу SCP-3166 буде видавати звуки нявкання, муркотіння та вереску, подібні до звуків від надзвичайно схвильованого кота. Лазанья, що не є частиною SCP-3166, виявляється ефективною формою приманки для об'єкта, оскільки, побачивши її, SCP-3166 відмовляється від своєї початкової мети та замість неї спробує з'їсти ці макаронні вироби. SCP-3166 вперше проявився 23.10.1989 року в чиказьких офісах United Media, які на той час були видавцями коміксів про Гарфілда. Після своєї появи SCP-3166 із збентеженим та тривожним виглядом блукав кабінетами, а потім, коли охоронці спробували його затримати, почав нападати на усіх присутніх. Через 20 хвилин об'єкт зник. Агенти фонду, які прибули на місце події, провели обробку свідків амнезіаками. Протягом наступного тижня подібні події відбувалися в офісах United Media по всій країні та закінчились 29.10.1989 року. Після цієї дати SCP-3166 змінив свою поведінку на теперішню. За додатковими даними стосовно пробудження патафізичної сутності дивитися тижневий комікс про Гарфілда, що починається з 23.10.1989 у додатковому документі 3166-1. В коміксі намальовано, як Гарфілд вилазить з коробки, і йому холодно. Він помічає вхід в якийсь будинок, який не схожий на його. На наступній сторінці він намагається знайти Джона і Оді, але нікого нема. І він розуміє, що він сам один. Моторошний текст говорить: ти не уявляєш, наскільки ти самотній, Гарфілде. На наступній сторінці Гарфілд намагається зрозуміти, чому нікого нема, і визирає у вікно, вголос думаючи, що Джон, мабуть, пішов до крамниці. Але через вікно він бачить, що він в покинутому будинку, біля якого стоїть табличка «Продається». На наступній сторінці Гарфілд усвідомлює, що його будинок закинуто вже багато років, і говорить сам собі: Це означає, що я не жив тут роками. Раптово він чує якісь звуки і біжить до них. Він бачить, як Джон і Оді насипали йому трохи їжі і пропонують йому перекусити. Але коли Гарфілд підбігає до них, він розуміє, що це всього лиш його фантазія. На останньому малюнку написано «Заблокований в часі». Коли? Коли він більше не існує. Гарфілд бореться зі своїм найбільшим страхом – самотністю. На останній сторінці коміксу Гарфілд божеволіє. Текст говорить: після років прийняття життя як даність, Гарфілд трясеться від жаху усвідомлення неминучого процесу під назвою «Час». Він має тільки одну зброю. Гарфілд кричить: «Я не хочу бути самотнім». І біля нього появляється Джон і Оді, які пропонують поснідати. Гарфілд радісно кидається до них. Комікс завершується словами: «Уява – це потужний інструмент. Вона може забарвити спогади про минуле, змінити сприйняття теперішнього або намалювати майбутнє настільки яскраво, що це може заманити або налякати. Все залежить від того, як ми поводимося самі». Особи, які займалися виробництвом коміксів Гарфілд, стверджують, що не пам'ятають про роботу над стрічкою у цей тиждень. Усі дослідники, які працювали над отриманням SCP-3166, повинні ознайомитися з цим матеріалом. Додаток 3166-1. Під час останнього прояву SCP-3166 агентом Мюллером були добуті зразки тканин з об'єкта, завдяки чому вдалося провести генетичний аналіз м'яса з лазаньї. Аналіз показав, що вони генетично ідентичні творцю Гарфілда Джиму Девісу. Значення цієї інформації наразі залишається незрозумілим. Однак під час спостереження за паном Девісом групами стримування він скаржився на сильні укуси комарів вночі. Слід зазначити, що це безпосередньо передувало прояву SCP-3166.